В ефірі новини сьогодні у випуску. Ізмаїл з робочим візитом відвідав голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Увага, спецсигнали! В Ізмаїлі пройшов рейд вулицями міста. В Ізмаїлі відбувся благодійний ярмарок-концерт на підтримку Збройних сил України. Вітаю у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дванадцяте лютого орієнтовно такі: триста дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто осіб особового складу, шість тисяч чотириста шістнадцять танків, одинадцять тисяч дев'ятсот сімдесят сім одиниць бойових броньованих машин, дев'ять тисяч чотириста вісімдесят одна артилерійська система, дев'ятсот вісімдесят одна реактивна система залпового вогню, шістсот шістдесят шість засобів протиповітряної оборони, триста тридцять два літака, триста двадцять п'ять гелікоптерів, сім тисяч триста два безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча вісімсот вісімдесят дві крилаті ракети, двадцять чотири кораблі, один підводний човен, дванадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча п'ятсот чотирнадцять одиниць спеціальної техніки. восьмого лютого Ізмаїл з робочим візитом відвідав голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Очільник області відкрив відділення інтервенційної радіології на базі Дунайської обласної лікарні, ознайомився з майбутнім реабілітаційним центром, відвідав Ізмаїльську станцію екстреної медичної допомоги, оглянув нову мікробіологічну лабораторію та реабілітаційне неврологічне відділення міської центральної лікарні. Докладніше про візит губернатора в Ізмаїл розкаже наш кореспондент.
Ізмаїл з робочим візитом відвідав голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Першочергово очільник області побував в Дунайській обласній лікарні та відкрив відділення інтервенційної радіології, де лікуватимуть хворих з діагнозом гострий інсульт.
Сьогодні з робочим візитом перебуваю в Ізмаїльському районі, і це не випадково. Ми літом тут були і домовилися із міською владою, з районною адміністрацією про те, що з обласного бюджету ми також будемо давати допомогу, бюджетну допомогу для того, щоб відкрити ряд відділень. І сьогодні я можу констатувати точно, що робота в Ізмаїльському районі і в місті Ізмаїлі ведеться.
Відділення інтервенційної радіології оснащене унікальним ангіографічним обладнанням виробництва «Філіпс». Воно дозволить обстежувати та лікувати патології судин різних органів і систем, визначати стан судин, наявність внутрішньої кровотечі та інші процеси і хвороби, які неможливо виявити іншим шляхом. Роботу ангіографу наочно продемонстрували губернатору.
Один із найкращих моделей, ангіограф, який завезений в Україну, сьогодні установлений і зараз проходить сертифікацію для того, щоб ближчим часом, місяць-два, щоб він вже міг би виконувати свої функції. Звичайно, це для Я думаю, не тільки для Ізмаїла, для всієї області, тому що якщо такі потрібно буде обстеження провести, то люди будуть їхати не тільки з Ізмаїльського району там, чи ближніх районів, а й з Одеси, з інших регіонів навіть України, тому що те, що сьогодні ми побачили, воно дійсно потужне, воно дійсно це одна із таких потужних кампаній.
Окрім відділення інтервенційної радіології, голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер ознайомився з майбутнім реабілітаційним центром. Він розміститься у старій будівлі медзакладу, яка вже понад тридцять років законсервована і потребує капітального ремонту. Лікування в даному центрі насамперед надаватимуть військовослужбовцям, які отримали поранення чи зіткнулися з проблемою відновлення своєї функціональності. Відділення розраховане на дев'яносто ліжок із сучасним обладнанням та професійними мультидисциплінарними командами. Реабілітація складатиметься з консультацій та індивідуального супроводу лікарів-фахівців і фізичних терапевтів, гідрокінезотерапії в басейні, індивідуальних занять із реабілітологами та ерготерапевтами у спеціально обладнаних залах і нейросенсорних кімнатах. Також доступний буде лікувальний масаж, грязі куяльника, ударно-хвильова терапія та апаратна фізіотерапія. Далі Олег Олександрович відвідав Ізмаїльську станцію екстреної медичної допомоги, ознайомився з її роботою, поспілкувався з персоналом та оглянув п'ять карет екстренки та одну військову машину, передані раніше на баланс Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф. Наступним пунктом, куди завітав очільник області, стала нова мікробіологічна лабораторія, розташована на базі поліклінічного відділення Ізмаїльської міської центральної лікарні. Метод П Л Р є одним з точних і достовірних лабораторних досліджень, що дозволяють виявити інфекційне захворювання на ранній стадії. Діагностичні можливості методу величезні. З його допомогою можна виявити найрізноманітніші інфекції. Серед них ВІЛ, герпес, гепатит, туберкульоз. Тепер такі дослідження проводитимуть і в Ізмаїлі.
Звичайно, це людське життя, людське здоров'я. Також ми проїхалися по іншим лікарням і поставили ряд задач і попросили ряд допомоги для того, щоб на інших напрямках в медицині були би також додаткові зроблені позитивні моменти.
В рамках робочого візиту губернатор побував в Ізмаїльській міській центральній лікарні, оглянув там укриття та реабілітаційно-неврологічне відділення. Наразі там тривають ремонтні роботи. Голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер відзначив, наразі реабілітація військових та осіб, постраждалих внаслідок повномасштабного вторгнення, є першочерговим завданням. Область усіляко підтримуватиме Ізмаїл і за можливості сприятиме фінансово.
Коли люди роблять, хочеться їм допомагати. Тому навіть настрій піднявся, враховуючи навіть таку погоду, що дійсно щось рухається, щось робиться, колектив працює як один механізм, і це дуже приємно.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
На Одещині військовослужбовці Ізмаїльського прикордонного загону та морської охорони знищили два російські ударні дрони. Безпілотні літальні апарати типу «Шахед» виявили та збили вогневі групи прикордонних підрозділів. У ніч проти десятого лютого країна-терористка намагалася вразити українську припортову інфраструктуру Подунав'я. Аби убезпечити мешканців краю від смертоносних боєприпасів, військовослужбовці прикордонного відомства відкрили вогонь з усієї наявної стрілецької зброї, в результаті чого дрони були збиті. Атаку ударними дронами типу «Шахед» ворог здійснив по півдню країни з тимчасово окупованого Криму. Прикордонники Південного регіонального управління та морської охорони Держприкордонслужби України у складі Сил оборони Півдня України вживають усіх можливих заходів задля безпеки наших громадян та наближають перемогу. Патрульна поліція Ізмаїла разом з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій та станції екстреної медичної допомоги провели рейд вулицями міста під назвою «Увага! Спецсигнали». Чи пропускали водії спецавтомобілі, що рухалися у транспортному потоці з вімкненими проблисковими маячками та спеціальними звуковими сигналами, розкаже наш кореспондент.
Водії транспортних засобів не завжди надають перевагу в русі спецавтомобілям, що рухаються у транспортному потоці з вімкненими проблисковими маячками та спеціальним звуковим сигналом. Така неуважність та нехтування правилами дорожнього руху не лише призводить до затримки в дорозі фахівців служби порятунку, а й несе в собі загрозу життю людей, що потребують термінової допомоги. З метою перевірки культури водіїв на дорогах патрульна поліція Ізмаїла разом з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій та станції екстреної медичної допомоги провели рейд вулицями міста під назвою «Увага! Спецсигнали».
Пунктом три крапка два Правил дорожнього руху України передбачено, що у разі наближення транспортного засобу з увімкненими проблисковим маячком або спеціальним звуковим сигналом водії інших транспортних засобів, які можуть створювати йому перешкоду для руху, зобов'язані дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу.
Якщо екстрені служби рухаються по дорогам з увімкненими спецсигналами, це означає, що десь сталася надзвичайна ситуація, наголошує інспектор відділу із зв'язків з громадськістю Іван Бочковар. Тому в руках даних служб, які не завжди пропускають, знаходиться чиєсь життя.
Якщо ви помітили, що наближається оперативний транспортний засіб, ви повинні, якщо транспортний засіб з увімкненим проблисковим маячком, е, та або спеціальним звуковим сигналом, надайте йому дорогу і забезпечте безперешкодний проїзд. З увімкненими проблисковими маячками синього і червоного кольору або лише червоного кольору зупиніться біля правого краю проїзної частини згідно правил дорожнього руху.
Пішоходи, утримайтесь від переходу проїзної частини або негайно залиште її.
Як показав рейд, більшість водіїв перевагу у русі спецтранспорту таки надавала, проте не всі компетентні у даному питанні. Деякі не знають, як слід себе поводити у такій ситуації, чи просто роблять вигляд, що не знають. Як результат – непропущені спецавтомобілі та штраф. Нагадаємо, за порушення пункту три два правил дорожнього руху передбачено адміністративну відповідальність за частиною третьою статті сто двадцять другої КУпАП – штраф шістсот вісімдесят гривень.
Сьогодні під час проведення оперативного рейду вулицями міста нами було притягнуто двох водіїв за порушення пункту правил три крапка два, а саме за те, що вони не надали перевагу оперативним транспортним засобам з увімкненими проблисковими маячками синього та червоного кольору, а також з увімкненим звуковим спецсигналом.
У житті може статися будь-що. Водії, що не надають перевагу у русі екстреним службам, мають пам'ятати: наступного разу вони можуть не встигнути до вас. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
На площі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка пройшов благодійний ярмарок та відбувся невеликий концерт. Кошти від продажу волонтери збирали на підтримку Збройних сил України. Докладніше дивіться далі. На площі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка пройшов благодійний ярмарок виробів ручної роботи, а також відбувся невеликий концерт. Ініціаторами заходу виступила волонтерська організація «Елітні сітки не тільки», яка від початку повномасштабного вторгнення плете маскувальні сітки та організовує благодійні заходи. Волонтери збирали кошти на підтримку Збройних сил України. Назва концерту ярмарку «Творчість заради перемоги» передає головну мету заходу – об'єднання заради спільної перемоги.
Черговий раз проведена ярмарка благодійна на допомогу Збройним силам, нашим захисникам та захисницям. Зазвичай проблема незмінна, потрібні руки для плетіння сіток, потрібні донати для закупівлі сіток, закупівлі тканини. Будь-яка гривня, будь-яка сума не має значення, це буде ваш внесок в допомогу нашим захисникам, захисницям і наближення перемоги.
Мешканці та гості міста мали унікальну можливість підтримати українських військових, придбавши різноманітні вироби. На ярмарку представлені символічні сувеніри, іграшки, смаколики, екошопери та фартухи від ізмаїльських майстринь. Одночасно з ярмарком на площі біля Палацу культури відбувся концерт за участі творчих колективів, солістів та юних талантів міста. Перед присутніми виступили вихованка театральної студії «Емоція» Палацу культури імені Тараса Шевченка Ткачук Марія, вихованець Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського Дмитро Строя, вихованка театральної студії «Едельвейс» Палацу культури імені Тараса Шевченка Ангеліна Опря та інші.
Та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, Ой-ой, там на круті.
Ще назва є, а річки вже немає. Усохли верби, вижовкли рови, і дика качка тоскно обминає.
Сьогодні учні вокальної студії «Нота» прийняли участь у благодійному концерті «Разом до перемоги». Ми дуже дякуємо нашим воїнам за те, що вони нас захищають.
Усі зібрані під час благодійного ярмарку концерту кошти будуть направлені на підтримку Збройних сил України. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. На кордоні з Молдовою зупинили патріотичного водія, який перевозив нелегальних пасажирів. Прикордонники Білгород-Дністровського загону запобігли незаконному переправленню через державний кордон військовозобов'язаних чоловіків. На контрольному пості Маяки прикордонний наряд зупинив вантажівку під керуванням сорокачотирьохрічного мешканця Миколаївської області. Під час огляду вантажівки охоронці кордону виявили трьох чоловіків. Двоє з них розмістились у спальному відсіку транспортного засобу, а третій зачаївся на підлозі. Мешканці Чернігівської області відшукали в інтернет-мережі послуги з нелегального трансферу до Молдови та отримали відповідні інструкції. Цінова політика мандрівки становила вісім тисяч доларів США. За спробу незаконного перетину державного кордону на правопорушників складено протоколи про адміністративне правопорушення. А перевізнику загрожує кримінальна відповідальність, передбачена статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Транспортний засіб вилучили представники Національної поліції. Юрій Жилевський почав службу у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Перша посада – радіотелеграфіст. Згодом, через довгий час у службі, чоловік змінив військову справу на цивільне життя, ставши майстром виробничого навчання. Так, у навчальному центрі морської охорони він став інструктором виробничого навчання відділення електромеханічного обладнання. За словами курсантів, таких викладачів одиниці. Вимогливий, терплячий інструктор, який не кидає слів на вітер, але завжди дає змогу опанувати предмет і підвищити власні результати. Сьогодні, згадуючи себе у курсантських роках, Юрій Антонович точно впевнений – ні комп'ютеризація, ні інноваційні технології ніколи не замінять вчителя. Навчальний центр морської охорони висловлює вдячність Юрію Антоновичу за багаторічну відданість та служіння українському народові. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень шістдесят копійок, продати за тридцять вісім гривень десять копійок. Євро – купівля сорок гривень шістдесят дві копійки, продаж сорок одна гривня тридцять п'ять копійок.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, тринадцятого лютого, в Ізмаїлі очікується хмарна погода. Часом невеликий дощ. Вітер південний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири-шість градусів тепла, вдень десять-дванадцять градусів тепла. В Одесі хмарно, невеликий дощ. Вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі сім-п'ять градусів тепла, вдень десять-дванадцять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. Це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.